Так, всім привіт. Значить, е, давно ми вже не робили таких стандартних дверей е, з ялини. Просто так як ми колись зробили звичайним способом, тобто клеїли основу і заклеювали ламелю. Клієнти колишні, які замовляли нас двері десь тому чи вісім, говорять, чи десять років назад, дозамовили ще двоє дверей і вирішив пригадати, як ми колись то робили, бо зараз або шпоноване, або ясень, дуб, то ну, приблизно той самий метод, але все-таки трошки по-іншому. Так що ріжу я такі ламельки, в середньому таких майже п'ять міліметрів ламель має. В базу, коли я стругаю основу. Тут є поклеєна основа, а поклеєна отак, порізані суки і все, що за порядком є склеєно по довжині. І якщо двері мають в мене товщиною сорок три міліметри, значить я враховую, я ламель ріжу п'ять міліметрів, а враховую на кожну сторону три з половиною, тобто додаю, чи віднімаю, правильніше буде сказано, від сорока трьох віднімаю сім, і в тому числі стружу деталь, і потім цю деталь вже накладаю ламель і на горячому пресі на дві сторони, там при температурі. Я зазніму, покажу, бо, бо просто. Так, я обіцяв покажу, як ми, значить, е, закрили, є тут стояки, а то вже є коробка пороги. Так само то є склейка, ми закриваємо отаким одною цілою ламелькою пороги, щоб не було зростки. Видно заодно. Ну, от задня сторона та, є зрощена, а перед закриємо, потім простругаємо і отримує такий сендвіч. Тут вже стоять коробки так само. От, є ззаду коробка зрощена, так? Ну і ті всі шучки ми взяли, поставили, ламель я врізав. Тут піде ще чверть на три сантиметри під ущільнювач, так що вона забере ще й сюди пів сантиметра. Ну то все буде чітко, все буде гарно.
Добре, тепер все, все знімаємо. Тепер всі ці речі ми закинемо зараз сюди в прес. Зараз отак беремо. Значить, закинули ми на даному випадку на двоє дверей чотири стояки і два пороги, бо є місце ще в пресі. Зараз я легенько притягну. Так, бачимо, брама трошки підтягнула, тепер треба дивитися, бо клею намазали, щоб десь нам не поз'їжджало. Так, все в порядку. Зараз я дотягну, кришку закрию і... Так, Михайло, ходи сюди. Так, зараз ми натягнули на ем, один бар. Значить, вакуум спрацював, включаємо температурний, стартуємо, старт, кришка закривається і маємо, включили температуру, між. Значить, цільова температура є сто десять, але сто десять ми гріти не будемо, ми будемо гріти його до дев'яносто чотири градуси і десь хвилин п'ятнадцять. В даному випадку двері є з порогами, тому заторцовую під сорок п'ять дві сторони. То ми маємо власне поздовжні стояки, які заламіновані, то маємо поперечки, маємо пороги. Можна з торця подивитися, видно доклейку наших ламелів товщиною. От якщо тут придивитися, бачимо тут наповнення і йде зверху доклеєна ламель. Так само тут, так само тут. Ну, зараз вже видно.
Так, так як я говорив, я зарізав на формату розкроючим під сорок п'ять і то прорізав за допомогою ламельного фрезера, прорізав цей провущену під ламельку. Ну, дуже класно, чітко, мусить бути якась направляюча. Ну, якщо ми зараз покажу. Ставимо ламельку. От так зрозуміло, але просто воно дуже класно сходиться і легше зараз буде мені. От я поставлю, дивіться, от, просто чик. І гарно все стало, от, навіть ти його не тримаєш, все чітко зійшлося. Тепер тільки конформатним свердлом засвердлю під конформат, два конформати, закручу. І все гарно, швидко. Як потрібно розібрати, розберемо.